Маленький огляд на клакамусну напівміні фіалку Mac's Coral Clackamas. Дивіться, які гарні квіточки. Я не знаю чого, але в мене телефон от просто вперся і не хоче концентруватися на квітах. Але ми все одно покажемо, наскільки воно гарне. Така компактна, красива розетка, має багато листя. Ще він наростив мені досить велику кількість пасинків, так що зараз піду їх знімати і будуть десь за місяць-півтора на продаж. Дуже красива розеточка.